Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня двадцять четвертого року. Розпочинаємо посівну кампанію вже і в нас. Все цвіте, навіть слива цвіте повним ходом.
А пахне як вкусно.
Дощів немає. Ну, волога ще трішки є у ґрунті. Пробний виїзд буде, виїзний виїзна проба. Так, що хотілося, ну це так, кому цікаво. Зніму, трошки ми модернізували наш чермет. От поставили, у нас, якщо хто пам'ятає, бачив, був інжектор, труба, там хрокотіла труба сюди і тягнула вакуум. В цьому сезоні ми вирішили переробити із, не знаю, з якоїсь сівалки, з беушної купили. Переставили вакуум. Ну, не знаю, подивимося, як воно буде працювати. Так, друзі, що ми вже на полі. Значить, пару слів про поле, про обробіток ґрунту. Була попередня кукурудза, соняшника не було, мабуть, років три. Кукурудзу змолотили взимку. І в нас зимово-весняна, в лютому, да, оранка була. Що я вам скажу, не робіть такого. Значить, бачите, яка грудка. Ми тут були, закрили вологу. Грудка велика була. Що ми зробили? Закаткували трошки, придавили грудку. Ну, то все до лампочки. Заїхав я культивірувати. Не культивірується. Під грудкою, дивіться, волога є. Вчіться на чужих помилках, не на своїх. Будемо сіяти тепер. Так. Ну, звісно ж, євросемчик. Тут у нас там три з копійками гектар. Два мішочка поки що взяли. Дивіться. Старк інсекта, свіжачок. Показує, яке насіння. Такі пузатики. Так, і наступний момент. Отакі у нас добрива. Добросем вже ви бачили на каналах у блогерів. Отакий склад. От така гранула. Ну що, друзі, продовжуємо працювати. Два гектара ми посіяли. Да? І тут он ще залишається той косогор, і тут низина. Висів, що ми рахували, десь приблизно чотири з половиною, чотири і сім насінини на метр виходить.
Так. Де вона ти тут? Ну, тут десь сантиметрів має чотири-п'ять. Що ще хотілося сказати? Ну, по глибині, по висіву я вам сказав. Ага, по добривах. Думали, що от така щебенка, вона буде молотись, не висипатись, забиватися, бо норма висіву. Чи мало буде висипати, що я вам хочу сказати. Слава Богу, ні, нічого цього не сталося. От. Щось дівається дуже швидко. Немає добрив. Десь вийшло по сто п'ятдесят кілограм. Трошки перерозход пішов. Переставили шестерні ось тут. Ці шестерні переставили місцями. Тепер трішки менше. Ну, десь, не знаю, ще не, не зрозуміло. Ну, добрив на все, мабуть, не хватить. Частина тієї площі буде без добрив. Коткуємо гладкими котками потихеньку площу. Ну, сьогодні не встигнемо. Це однозначно буде там, ну, трошки розбива грудка, ну не знаю. І вирівнює площу. Площу вирівняємо, а там видно буде. Не знаю, буде дощ, не буде, щось так заходять хмарки. Що радує, да, мульча є і черв'яка багато. У нас багато черв'яка. Як би не важко, бачите, ось рослинних решток багато. Е, в принципі, такий сьогодні у нас день получився з налаштуваннями, поки це так, виїзд пробний. Ну, бо там трошки, трошки, трошки гідравліка потекло там. Получилося трішки заминка. Ну, дивіться, ось я трушу, ну не, не забивається, ніде нічого нема. Це гранула держиться. Уже цей лазе. Що це, мабуть, личинка мідляка, да? На дротяник не похоже, чи дротяник? От тобі потреба протравки. Так, що, ну, думаю, що все буде нормально. Буде воно все працювати. Ці, ці добрива дадуть нам хороший результат, покажуть гарні показники по врожайності. Так, ладно, поїхав я сіяти далі, бо вже сонце скоро вже сяде. Де воно там? Так, останнє включення. Закінчили ми тут три з половиною гектара. Що у нас по насінню залишилось? Ну, от так.
Так, тут, це там, там, там. Ще сорок сотих діляночка, де соняшник. Все воно сипе. Тут ніде нічого не забивається. Добросем, як оказалося, обалденна штука. Даже для висіву. Для висіву в сівалку. Всім гарного вечора, гарного перегляду. До наступних відео. Все буде Україна!